З Євангелія від Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув. Крім Сина Погибелі, щоби сповнилося Писання, нині ж до Тебе я йду, і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє Слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу, освяти їх в істині, слово Твоє то істина. Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони освячені були в істині.